Давайте! Удачі.
Дякую, хлопці.
Ваня! Ваня! Ну, Ваня! Ваня Булич! Да. Він п'ять пенальті.
Якого? Да, той найдобре.
Саня, Саня.
А, то може десь
Він вісім пеналів.
Що?
Він вообще вісім пеналів.
Сім. Амато, амато.
Команда, команда, мы должны собраться всей группой и выиграть.
Женька, де пропонуйте себе!
Дві.
Один! Один!
Ну, од- ну, типа, одна команда, але...
Не забрати один в одного! Що є? Ой. Виграй м'яч, виграй м'яч. Граєм, то не нас. Один, один, один іде. Добре, Міша. Нічого, Міша, давай, Женька. Нічого.
Вони дуже старші.
Бити по воротах треба. Впевненіше, ну, давайте!
Там сталкери.
Що, що?
І що ти казав?
Тато?
Але я міг казати три.
М-м.
А?
М-м.
А, то типа два.
Ні, все одно ні.
Ну то добре, я казав, я казав, що чотири.
Що ти йому дав?
І мене ще не питали.
Ні.
Та бо ти ще маленький.
Ні.
Ну все, спокійно. Хлопці, спокійно.
Ну добре, я не смійся.
Що, виростеш? Я просто розтяжки їв, та й все, виріс, видиш.
М'ясо сільського.
Та ви... Вибий!
Ну!
Що, яке голову?
Та він вже не доставав, і він того.
Да, о, оп.
Один!
Чуєш?
От кабу коліно.
Ой, боже.
Та він міг вибити коліно. Ні, він...
Та
Та все добре, вибив як вибив.
Тихо, тихо, все спокійно, спокійно, хлопці.
Боже мій. Та вперед виноси м'яч!
Давай, Юра, хорош.
Давай! Ну, де ви? Один!
Та я. Ваня, Ваня боїться до нього. Та Ваня, що ти скачеш?
Мішка, чіпляйся! Боже мій.
Та не назад. Давай!
Женька, йди, Женька, йди на нього, тут тебе криють.
Міша, сюди в бровку!
Андрій! Добре.
Міша, там уже Юра, ти в бровку!
Вероніка! Виграєм! Хлопці, чого ви стоїте? Ну та треба вигравати, йти до м'яча! Це жах.
Та дай!
Андрюшка, назад!
Ай.
Нічого. Перший! О, Вероніка хорош. Добре! Ще раз він! Нічого, Андрій! І ще Андрій працює, нічого! Ну.
Ні, там
Перший м'яч виграєм! Мішка, ти зависоко, Міша.
Ну то як як фішки?
Е, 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 що там?
Офсайд?
Олег, трошки м'якше, Олег. М'якше бій. Туди воротаря, туди правіше.
Женя, до м'яча! Женя, до м'яча! До м'яча треба йти! Як він тебе ззаду обігнав? Оце, Вася, і в тебе таке є.
Не штовхай, для чого ти робиш? Для чого ти ставиш ті руки? Він спиною твоїх говорить, для чого ти тут штрафні заробляєш тут? Ну для чого це?
Сашка, вийди, вийди, не виходимо, не виходимо.
На ворота.
Перший м'яч, Барчук, не м'яч.
Походь собі на горбик вище, так.
Дивіться, серединка пуста, зразу тримає м'яч, без виносу. Рухаємось вперед.
Ой-ой-ой! Ой, дуб!
Дума, є Саня. Під нього, сеньора, центр шукай. Сеньора, лів, лівіше, шукай всередину.
Ну, то й ну.
Ну як так просто?
Ай, добре, тільки трохи вперед.
Ну, пусти його, Ваня.
Більше вперед туди, дзвонимо.
Ваня його відпускає.
В нього швидкість є дожене.
Ну, Ваня просто його відпускає.
Андрій, ти де, Андрій?
Скинь, скинь, Олег, скинь. Та не туди.
Ми стоїмо! Чого?
Та вверх.
Андрюшка, Андрюшка, не стоїмо!
Ти. Тою ногою закидуєш.
Це капець. Перший м'яч, Андрій, Ваня, виграє перший м'яч! Ближче?
Та ні, тут лайк. Дев'ять хвилин.
Скільки? Дев'ять хвилин пройшло.
Команди з кінця. Та до м'яча, Тіма, до м'яча рухайся.
Один! Один! Та чого ви чекаєте?
Та що туди, в центрі є, Осташ. Ти не бійся зіграти через середину. Тебе не атакують. Не бійся зіграти, розвернутися за рука в іншу сторону. Що боїшся?
А якщо нуль нуль зіграємо, то що серії кінець? Так.
Ну! Та ви вже стоїте, ну давайте, остання гра, треба трошки взятися, ну!
О! Обережно.
Міша, я гравця крий, Міша! О!
Мене теж. Ні. Ні. Ні, ні, типа, а, в основі то впаде.
Давай, давай, Міша! Женя, стоїмо, не стоїмо! А назад!
Сеньора, шукай інша, сеньора, там вже вузько, Олег.
Це капець!
Інша сторона. Ширше, Тимофій, ширше.
Ну, хлопці, ну що з вами, я не розумію.
Олег, ти заховався за спиною, Олег. Як до тебе добратися? Бач, приймаєш м'яч взад. До кінця, Олег, до кінця.
Давай, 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 Ванька! Давай, Ванька, давай.
Через... Та чого ти боїшся?
Давай, Женька, давай!
Але ти переляканий.
О!
Чого ти боїшся грати?
Та вперед! Ще раз!
Там, рук.
Міша, та не стоїмо! Ви вже стоїте, не можна стояти, особливо серединка.
Чого ти боїшся грати, Барчук? Сеньор, трошки далі, сеньор, через два, дальше, сеньор, дальше. Перекинь просто. Олег, набігай і міняй напрямок.
Я... Як я не ложу?
Якщо він...
Уважно, серединка, уважно.
Ну куди, суддя? Ти поставив руки на спину вже.
Ну що є? Одина... Дванадцять. Вперед, сильно вперед!
Помагай, сеньор, помагай!
Перед м'ячем!
Мат- Матвій, проб'єш, Матвій, можеш? Матвій проб'є. Тимофій, Тимофій, набігай на м'яч туди. Та, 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 на підбір, Сань. Ну куди так низько, там нікого немає. Сань в центрі поля, Саш.
Йо-моє.
Та бо ти думаєш про бублики, тому ти не можеш грати в м'яч, Барчук. Барчук, ми граємо з одним центральним через тебе. Зачепись за м'яч. Спокійно, Сань, ти сам, стань м'яч, став м'яч на газон.
Дмитро Іванович.
Саш, ти сам. Прийми той м'яч і рухай атаку. Для чого ти це робиш?
Е, е, уважніше!
Біжи, Женя, біжи.
Та йди один на нього, один!
Постав м'яч раніше на газон.
Та боже, чого так все довго? Женька? Хорош?
Добре, Барчук, ти будеш грати в м'яч чи ні? Що ти тікаєш?
На то, на ту сторону. Один.
Що, м'яч два рази стрибає, ти можеш розрахувати, щоб він падав тобі на ногу, а не на коліно чи на голову.
чотирнадцять пройшло, тут двадцять два. Ну, не можу.
Матвій! Так! Розвертай, інша сторона, сеньора!
Сім хвилин ще.
Вузько дуже, шукай іншу сторону, є, на, є Назарук, розвертай, Саш!
Один іде! Женька тут, тут, Міша страхує.
Вперед приймай м'яч, швидко, рухайся, маєш
Іди на нього, Міша страхує.
Добре, добре, Барчук, рухайся, забігай! Барчук,
Та йо! Та що ви, вибийте м'яч, хлопці!
там ширше, Олег! Олег, та ти підкрадаєшся під той м'яч, ти вже мав туди бігти. Бо проблеми, ви хочете грати, коли є дві заміни три, а коли немає, ви всі не можете. Вперед.
Вперед. Нічого, просто збирайся, зіграй тут, дивись, тут два метри, туди зіграй, там вісім метрів поля. Зіграй в ту сторону діагонально на Матвію.
Женька, жорстче грай. Ти дуже ніжний. Юра, зберись, давай, давай, я в тебе вірю. Ти можеш, давай. Адріан тебе страхує в усьому.
Трохи будете... Що, що?
Так мало?
А ти на що чекає, тримаєш силу на коли? Олег, рухайся.
Та я не тримаю просто. Де на?
На другому майданчику зараз вносять.
Женя, чекай, Женя, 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 не стій біля нього.
Сашка, відійди.
Перший м'яч. Добре, брат. Це твій м'яч. Говорити, говорити.
Хлопці, ми не боремось.
Помагай, сеньоре, помагай йому.
Та граєм, ай!
Дивись. Олег, дуже...
Та це капець!
Олег, дуже вузько, Олег, дивись. Олег, в центрі, приймай м'яч в сторону, там справа скільки місця маєш. Чого ти шукаєш тих гравців сам? Сам шукаєш суперників.
Давай, давай.
Можеш зразу вперед хоча б раз. Раз просто за цю гру зіграй вперед туди. Не вау. Зра праву ногу тобі м'яч дай. Що ти треба?
Тут, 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 тут.
Добре, прочув. Сеньора, боремось, сеньора, голова.
Та не боїмось!
Ай! Розвертай!
Іди один!
Спіши, ну не...
Пробий, Женя. Ну, ну, ну! А. Граєм. Шість.
Назарук, чого в дотик, Назарук?
Ним! Ним добре, зупини!
Грай! Грай!
Чотири. Я прорахувалась. Ну, ну, ну!
Юра, чого ти не граєш?
Давай! Андрій! Ну!
Чекай, а в Женю всі скини, типу, за домашні.
Кутовий.
Чого ти не граєш, Назарук?
Ззаді, Юра! Женька, йди зустрічай, Женька!
Рухай, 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 зліва, справа.
Та зустрічай, Женя! Женя, ти мав зустрічати! Ще грай! Один! Один!
Поправ трошки ногу туди.
Тут мішка водиш. Давайте, давайте, останні хвилини, викладіться!
Хорош!
Е, ну що, йому руки на нього кладе, ну.
Іди!
Подача лівою! Ну!
Здорово, Женя, молодчинка!
Чого ніхто не замикав?
Міша най подає, ти йди в штрафну.
Ззаді уважно!
Виходь, виходь, виходь.
Та Міша вперед. Дожени.
Бровку! У бровку нажав!
Виграєм! Андрюшка, давай ще трошки, Андрюшка! Давай, Андрій, давай! Вася, назад, помагай, помагай, Вася! По... Один, один, один! Ну, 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 ну! Добре, Женька, чіпляйся, зачепись, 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 кидай.
Прокидай сам, прокидай!
А, нічого, нічого. Тута зразу, тута!
Назад!
Серія післяматчевих пеналів.
Один! Нічого, Міша? Дві. Давайте, давайте, можете, я вас вірю, давайте! Граєм!
Добре!
Міша, Міша, назад до останньої секунди йдуть.
Давайте, ми вас віримо!
Ідіть сюди. Вперед, вперед шукай. Сеньора, та немає офсайду, ти не туди вище, сеньора, на, на аутах немає положення. Тяни флаг м'яч.
Ну, ну, виграйте м'яч!
Вибий!
Та вибийте м'яч! Це жах!
Курва! Нарешті!
Боже, так можна і вмерти.
І, але що має бути скільки вас? одинадцять шукай.
Кожен знайшов гравця собі спокійно.
Ззаді уважно, Міша!
Ще раз гравцями. Юра, ззаді гравець.
Вперед! Винести м'яч! Грай! Грай, Вася, грай! Добре. Та це...
Штрафний.
Вам треба розумно зіграти. Матвій!
Та як...
Давай, давай, стали в стіночку.
Штрафний!
Треба зіграти розумно, Божину.
Боже.
І ти розіграй, подумай головою.
То ж останні секунди.
Кожен мусить дограти з гравцем.
Назарук!
Зараз так, він, він не буде бити свого гострого кута.
До кінця граємо!
Там трьох не треба в стінку, звідти двоє в стінку. Вероніка і Андрій.
Два в стінку!
Тимофій.
Два в стінку! Боже мій, боже мій, боже мій, поможи, боже.
Вероніка з Адріаном стань в стінку.
Вероніка, Адріан, у стінку! А що? Ну та, бля. Адріан і Вероніка у стінку!
Пиши, Матвій.
Вероніка з Адріаном стань в стінку. Андрій по м'ячу граєш, Міша уважно.
Господи, поможи.
Андрій уважно.
Господи.
Там воротар помагає. Геп!
По свистку.
Правіше, Назар, правіше.
Туди. Спокійно, повір у себе, все буде добре. Нічого, Максим, нічого. Максим, так нічого не буде. Все.
Також п'яте місце Underhill Cup, футбольна команда Угринів.
Нічого, нічого, спокійно. Спокійно, це ще й нічого не значить, хлопці.
Давай, давай руками не засмучуйтесь, все добре, все впереді.
Максим, треба заспокоїтись і повірити у себе. Так нічого не вийде. Повір, спокійно, в тебе вийде зараз. Вір у себе. Да! Молодець! Молодець! Отак і далі. Да! Давай, Максим, так само, вір. Ми в тебе віримо, і ти в себе вір.
Сам м'яч, Олег, Олег. Поставив ти м'яч там чи ні? Чи може ми себе сюди? Давай, заб'є.
Максим, без паніки! Максим, без паніки! Спокійно, Максим! Спокійно.
Добре. Максим, вір у себе, спокійно. Ти дуже хвилюєшся, не хвилюйся. Все добре. Все вийде. Да! Молодець! Все, спокійно, спокійно, нічого такого не кажіть, бо то дуже... По, воро... по свистку. Туди, туди!